Безкоштовно виявити на ранніх стадіях серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і проблеми психічного здоров'я можуть усі громадяни України віком сорок і більше років. Така можливість з'явилася завдяки національній програмі «Скринінг здоров'я сорок плюс», яка діє з початку січня дві тисячі двадцять шостого року. Як працює програма у Тернополі у сюжеті Терену.
Скринінгове обстеження ми проводимо всім, кому виповнилося сорок років, і е, акцент, е, увага наша більша до тих, в кого ще е, в пацієнтів немає жодних ознак будь-якого захворювання. Саме ця програма, вона націлена на те, щоб якомога раніше виявити ризики і якомога раніше виявити захворювання, тому що іноді люди не підозрюють навіть, що вже є якесь захворювання у них, просто клінічно воно ще не проявляється, і люди не розуміють, що вони вже на старті захворювання.
Нагадаємо, сповіщення про обстеження приходять у застосунок «Дія» через тридцять днів після дня народження. Відтак перші запрошення жителі Тернопільщини почали отримувати тридцять першого січня. У випадку, якщо додатку немає, після того ж терміну варто звернутися до банку партнера, а згодом до ЦНАПу. Власне запрошення у Дію вже прийшло начальниці обласного департаменту охорони здоров'я Ользі Ярмоленко. Тож вона вирішила скористатися програмою та показати журналістам, як власне відбувається обстеження і скільки на це потрібно часу.
Я підтвердила про те, що хочу пройти цей скринінг. І через десять днів мені прийшло підтвердження, і через, підтвер... через сім днів від після підтвердження на карточку, яку я активувала е, в Дії, прийшли кошти дві тисячі гривень.
Медики наголошують, дві тисячі гривень, які приходять на карту, можна використати лише на скринінг здоров'я. Ця сума покриває витрати на усі закладені програмою перевірки.
Вчора я записалася по телефону, в який вказаний в Дії. В Дії є перелік закладів, які є на, на території Тернопільської області. Я вибрала Тернопіль. В Тернополі є чотирнадцять закладів, які законтрактовані. Я вибрала Центр первинної медико-санітарної допомоги. І е, там був вказаний номер телефону, я зателефонувала і мене записали на дев'ять тридцять. Проходження цього скринінгу теоретично повинно зайняти одну годину.
У програму «Скринінг сорок плюс» входить низка обстежень. Для цього у медзакладах області створили спеціальний кабінет.
І я пройшла цей скринінг. Я вийшла із е, цих двох кабінетів, де проходиться скринінг. Я пройшла антропометричні дані, вимірювання артеріального тиску, електрокардіограма і аналіз. Крім того, я пройшла тестування, де є ряд запитань, і лікар вже Ще не маючи результатів аналізів, але виміривши артеріальний тиск, зробивши електрокардіограму, мої антропометричні дані дає мені рекомендації. Я вже вийшла з рекомендаціями. Завтра, через добу, результати аналізів прийдуть мені в кабінет пацієнта, і рекомендації будуть лікаря, який працює в цьому кабінеті. Чи е, необхідно прийти, повернутися до неї, вона дасть рекомендації, або я повертаюся до сімейного лікаря, і сімейний лікар вже додатково буде казати, чи треба ще здати якісь аналізи, чи достатньо буде тих аналізів, а ще відкоригує яке певне лікування.
До слова, на Тернопільщині в програмі беруть участь сорок закладів, з них вісімнадцять приватної форми власності і двадцять два державної. Станом на тринадцяте лютого програмою вже скористалися тридцять двоє мешканців і мешканок області.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.